Це поле розташоване недалеко від болгарської столиці Софії. Тут вночі наприкінці вересня Дімітар Стоянов зі своїм колегою знайшов палаючі папери, офіційні документи. Інформатор дав активістам-антикорупціонерам наводку.
Това са части от папки.
Це металеві частини папок.
Това са официални, ето ги.
А це офіційні документи з Міністерства культури.
Официални договори. Министерство на културата.
Тут, як стверджує Стоянов, хотіли знищити докази розтрати грошей, виділених Є С на фінансування будівельних проєктів.
Те бяха скрити тук. Ние излязохме, светихме с телефоните.
Ось тут сховалися поліцейські. Ми приїхали сюди, стали світити ліхтариками на мобільних, знайшли документи.
Намерихме ето там документи. Те излязоха от тук
І тут раптом вистрибують поліцейські і наказують нам лягти на землю.
с фенери, с пистолети.
У них були ліхтарі і зброя.
Стоянов підозрює, що поліцейським дали хабар, щоб вони проконтролювали знищення документів. Причини вагомі, адже йдеться про шахрайство на мільярди.
Уверен съм, че тези европейски проекти са европейските проекти, по които ние имаме таблици с двойно счетоводство, счетоводни таблици, в които е ясно описано какви подкупи на кого са давани.
Я думаю, що ми знайшли таблиці з цифрами цих шахрайських схем, чорна бухгалтерія, докази того, хто кому і як давав хабарі.
джі пі Group, болгарська будівельна компанія, потрапила у фокус розслідування активістів. Імовірно, джі пі Group давала хабарі іншим фірмам, щоб отримати фальшиві позитивні рекомендації для своїх заявок у Є С. Таким чином, джі пі Group вдалося отримати багато замовлень і, відповідно, євросоюзівських грошей. Стоянов називає два приклади – це будівництво нової гілки метро в Софії та оновлення пішохідної зони в центрі міста.
Даже не са единайсет. Между две хиляди и седма и две хиляди двадесет и първа България трябва да усвои петнайсет милиарда евро.
З дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять перший роки Болгарія має отримати приблизно п'ятнадцять мільярдів євро.
За съжаление, нашите констатации са, че голямата част от тези пари всъщност се разпределят през корупционни схеми.
На жаль, ми припускаємо, що більша частина цих грошей осіла в кишенях корумпованих чиновників.
Після публікації Дімітара Стоянова заступник прем'єр-міністра доручив прокуратурі перевірити ці підозри в корупції. Але сам політик вважає, що Болгарію звинувачують несправедливо.
Знам, че България понякога удобно влиза в ролята на лошото момче, лошото момиче на Европа.
Я знаю, що для Європи іноді зручно, щоб Болгарія грала роль поганої. Ми новий член Є С, відносно маленька і бідна країна, але це нечесно.
Това е много удобно. Наскоро присъединила се, относително малка, относително, относително бедна. Наред с това, това не е честно.
Руслан Стефанов працює в Центрі демократичних досліджень. Він називає подібні висловлювання окозамилюванням.
There hasn't been any large-scale uh, government investigation.
У нас ще не було масштабних розслідувань щодо уряду.
Uh, quite on the contrary, there have been ample examples of politically connected people participating in public procurement who have been able to um, escape prosecution even when there Been evidence of that.
І навпаки, є маса прикладів, коли обвинувачені, які брали участь у тендерах і які мають зв'язки в політиці, не були засуджені, навіть якщо були докази корупції.
Стоянов має й інші докази чорної бухгалтерії джі пі Group. Але оприлюднити їх небагато шансів. Більшість ЗМІ, каже Стоянов, належать або олігархам, або державі. У цих ЗМІ прем'єр-міністр Болгарії Бойко Борисов нині пожинає лаври за свій буцімто жорсткий підхід у будівельному скандалі.
Тут написано, Борисов розпорядився виключити джі пі Group з проєктів Євросоюзу.
Борисов нареди джи пи Group да бъде извадено от проектите с европейско финансиране.
Звучить красиво, але не так, як у правовій державі, вважає Стоянов.
Но премиера да излезе и да каже, че отнема правото, законово спечеленото, поне формално законово спечелено право на една компания да реализира проекти, защото едно разследване е уличило в корупция, това напомня твърде много на диктатура от руски или от турски тип.
Якщо прем'єр-міністр раптом заявляє, що компанія позбавляється права здійснювати проекти, тому що підозрюється в корупції, але ще немає рішення суду, то це більше схоже на диктатуру російського або турецького штибу.
Не можеш да спреш последиците от едно престъпление с друго престъпление.
Адже не можна боротися з корупцією, використовуючи державне свавілля.
Попри всі перепони, викриття Дімітара Стоянова все ж спричинили в Болгарії великий резонанс. Але чи будуть інші наслідки, в цьому активісти сильно сумніваються.